Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. І ми продовжуємо з цього збірника рядок за рядком, сторінка за сторінкою, читати нові твори, нові рядки, в тому знаходити змісти нам на щодень послання пророцтва нашого Тараса, нашого Кобзаря, кожному з нас і всім загалом. Отже, наступний твір ми продовжуємо з цього збірника. Наступний твір сьогодні нам випадає твір Перебендя. Перебендя старий, сліпий, хто його знає? Він усюди вештається та на кобзі грає. А хто грає, того знають і дякують люди. Він їм тугу розганяє, хоч сам світом нудить. По підтинню сіромаха і днює, і ночує, нема йому в світі хати, недоля жартує. Над старою головою, а йому байдуже, сяде собі заспіває, ой не шуми, луже. Заспіває та й загадає, що він сиротина, пожуриться, посумує, сидячи під тином. Отакий то Перебендя, старий та химерний, заспіває про чалого, на горлицю зверне. З дівчатами на вигоні Гриця та Веснянку, а у шинку з парубками Сербина, шин... шинкарку. З жонатими на бенкеті, де свекруха злая, про тополю лиху долю, а потім у гаю на базарі про Лазаря. Або щоб те знали, тяжко-важко заспіває, як січ руйнували. Отакий то Перебендя старий та химерний, заспіває, засміється, а на сльози зверне. Ось такий сьогодні уривочок про Перебендю, відомий дуже твір. Дякую, друзі. Продовжимо щоденно читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Дякую, що ви з нами. До наступного нашого ефіру.